Вітаю вас! Мене звати Віталій Кирилов, я представляю інвестора, який хоче побудувати в Тернополі гірськолижний комплекс. І зараз я вам розповім, що було зроблено. В листопаді 2013 року ми підписали трьохсторонній договір між інвестором, гірськолижною школою «Екстрім» та міською радою, договір про спільне користування землі та розбудову даного комплексу. Справа в тому, що ми подали папери і документи для того, щоб ще в 2013 році закінчити розробку повністю цього проекту. Але оскільки паперова ця вся волокіта тягнулася довго, ми тільки в листопаді отримали цей договір і тільки в листопаді 2013 року змогли приступити до реалізації проекту. Перед нами стала дилема – робити проект чи не робити, тому що вже на носі зима. І ми вирішили все-таки зробити, і ми встигали лише купити підйомник і привезти його і встановити. Було прийнято спільне рішення про те, що варто це зробити. Ми купили підйомник в Швейцарії, розтаможили його, привезли тут і на новорічні свята, коли всі тернополяни відпочивали, 1, 2, 3 січня ми встановлювали цей підйомник, щоб гірськолижна школа могла займатися і тернополяни отримали задоволення від реалізації цього проекту, про який так багато говорилося. Тому що більшість тернополян думають, що це все так просто, раз, щелчок пальців і все має зробитися. Насправді ми хочемо передати вам зараз те, наскільки непросто інколи реалізувати цей проект. Але, незважаючи на всі труднощі, ми дуже багато чого встигли зробити і ще багато чого зробимо. Отже, ще скажу, що ми ще встигли зробити. Ми зробили освітлення. Тепер тернополяни і спортсмени можуть займатися в темний час доби і насолоджуватися лижами і сноубордом. Ми зробили лижний і сноуборд пункт прокату, вагончики, де можна зайти погрітися, попити чаю, також взяти спорядження в прокат. І на цьому наша діяльність в перший сезон не завершилась. Ми навезли ще землі, більше 130 камазів землі, замовляли роботу тракторів, щоб підняти гору, щоб вона була цікавіша, вища, екстремальніша, і спортсмени мали можливість займатися на цій горі. Зараз я не зможу розповісти всі деталі, те, що було зроблено. Ми плануємо ще дуже багато всього зробити. Це, по-перше, зробити систему засніження, по-друге, купити ратрак і огородити всю територію для того, щоб цей проект був в комплексі вже завершений. Але оскільки минулому році піднявся висококурс долара і євро, а все обладнання купується в валюті, ми не змогли по об'єктивних причинах це реалізувати. В цьому сезоні 2015-2016 ми повністю всі зобов'язання готові виконати. Для цього вже зроблені технічні умови з водоканалом. Ми будемо брати з водоканалу воду, будемо ставити насосну станцію і розводити воду по трасі.
Ну, всіх технічних деталей, можливо, вам і не потрібно знати, але головне, ви повинні знати, що ми працюємо над цим проектом. Ми дякуємо вам, якщо ви користуєтеся послугами комплексу Savich-Park, і будемо раді, якщо ви будете завітати до нас все частіше. І якщо можете бути чимось корисним для цього благого громадського діла, підключайтеся. Ми завжди будемо раді співпраці. Чекаємо на вас.